Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
До 15 років за ґратами засудили очільника так званої ДНР Дениса Пушиліна. Мешканці прифронтової Великої Новосілки другий рік живуть у підвалах, рятуючись від російських обстрілів. Жителька Дробишевого пережила допити окупантів у Донецьку через те, що допомагала українським військовим. До 15 років ув'язнення засудили заочно очільника так званої ДНР Дениса Пушиліна. Його обвинувачують у посяганні на територіальну цілісність України та інкримінують колабораційну діяльність. Він відбуватиме покарання у разі затримання.
Засуджено до 15 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування на 15 років та конфіскацію всього належного йому майна. У вересні 2022 року, будучи керівником незаконно створеної республіки, Денис Пушилін скликав та провів позачергове засідання фейкової Ради Донецької Народної Республіки. Було проведено незаконне народне волевиявлення з приводу входження республіки до складу Російської Федерації. Засуджений підписав із президентом держави-агресора договір про входження квазіреспубліки та нових окупованих територій Донецької області до складу Федерації.
Впродовж доби росіяни завдали 14 ударів по цивільному населенню, вбили 5 та поранили 3 жителів Донеччини. Під вогнем окупантів перебували 10 населених пунктів, повідомляє прес-служба поліції Донецької області.
Авіаційних ударів росіян минулої доби зазнали Діброва, Новобахмутівка, Олександропіль, Новомихайлівка Донецької області.
За словами Дмитра Ховія, росіяни продовжують тиск на позиції українських захисників та намагаються оточити Авдіївку.
На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 8 атак біля населених пунктів Богданівка, Кліщіївка та Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто Авдіївка. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат.
Поліція Донеччини сьогодні евакуювала з Красногорівки жінку, будинок якої вигорів вщент внаслідок влучання російського снаряду.
Провели операцію з порятунку жінки. У неї було пряме потрапляння в будинок. Вона там була разом зі своїм знайомим. Знайомого поки що не вдалося встановити, де він знаходиться. Будинок вигорів. Забрали до себе сусіди. Ми знайшли цю адресу, їхали дуже швидко. Тобто вулиці ці прострілюються. Багато будинків побито, це приватний сектор Красногорівки.
Ну, жіночку забрали, вона не бачить, в дуже такому шоковому стані перебуває. Будемо намагатися її доправити до лікарні.
У Кураховому російський снаряд влучив у багатоповерхівку і спричинив пожежу, повідомив начальник тамтешньої адміністрації Роман Падун. За даними поліції Донеччини, впродовж доби росіяни знищили та пошкодили 21 цивільний об'єкт, серед яких 14 – це житлові будинки. Олександр Забродін, Суспільне новини, Донбас.
Розбиті вікна, зруйновані будинки, обірвані дроти. Такий вигляд зараз має селище Велика Новосілка. Попри постійні обстріли, тут і досі залишаються люди. Світлана Іллівна мешкає зі своєю донькою у підвалі двоповерхового будинку другий рік.
Это был у мужа рабочий подвал. Вот у меня консервация стояла, у него тут какие-то станки какие-то были. Она застала, осталась тут жить. Если бы мы знали, что будем тут жить, мы бы и обои наклеили, як кажуть. Один месяц мы бегали со второго этажа в подвал. Ну, все бегали, соседи все, когда были прилеты. Вот. Но потом уже настолько было часто и настолько неожиданно, что мы просто самые первые мы в подвал пришли.
Живе з початку повномасштабного вторгнення у підвальному приміщенні напівзруйнованої гімназії і місцева жителька Ірина. Розповідає, у підвалі мешкає 26 людей. Більшість з них – пенсіонери. Дітей з громади евакуювали влітку тогоріч, каже Ірина.
У нас три зала всего здесь. Вот этот самый большой зал. Ну, сейчас многие люди дома, потому что тихо более-менее стало. Поэтому ходят домой, у кого дом целый, находятся там, ну, что-то там ремонтируют по дому, может, какое-то хозяйство есть. А так остальные люди здесь, кто не может, некуда идти. Якщо потрібно, у нас места есть, мы можем принять еще людей.
Показує свою кімнату у підвалі гімназії 76-річна Антоніна. Каже, втратила свою домівку під час війни.
Кровать вот стоит моя, вот эта вот кровать. Тут что спасла от дома, принесла. И все, шкафчик мне мальчики поставили, чтоб кружечка лекарства стояла рядом, столик. Заряжаю тут, фонарики. У меня двухэтажный дом. Не мой дом, а квартира. Квартира. И она как раз попадает, вот это пробили пробоину, крышу. И вот это течет, все течет, все попадало. Вот это благодаря им накрыла мебель трошки. Куда я поеду? Кому я нужна? Тут я уже привыкла, они за мной помогают мне. А у меня труба, вон, видите, вон, У меня вообще самая теплая комната. И рядом, я даже закрываю, чтобы не очень жарко было.
У селищі немає електропостачання, не залишилось тут жодної вцілілої будівлі. Такий вигляд має місцева лікарня. Нині тут нічого немає, не працює вона з минулого року. Місцевим медичну допомогу надають або військові, або екіпаж «Білий Янгол».
Медицины у нас здесь нет, врачей нет. Ну, только если военные, вдруг срочно какая-то помощь нужна, можно к ним обратиться, военные медики. А так полиция, звоним полиции, полиция вывозит в ближайшее село, там врач есть, если вдруг какая-то экстренная помощь нужна.
Один набор гігієни для чоловіків, для вас, це ваші маски. І добре.
Огромное спасибо тем, кто помогает гуманитарной помощью. Я живу с мамой 80 лет, в феврале будет 81, в общем. Вот так. Но она, ну, отчасти возраст, проблемы с головой, в общем, с суставами, коленами, в общем, слух, зрение, в общем. Вот так. Ну, мало, очень мало подвижная, в общем. Да, я живу в подвале, просто он там более просторнее, чем у меня, и плюс он, вот, это мой дом, а это летняя кухня. И оно, естественно, протекает, в общем, все в подвал. А там, ну, сухо, практически есть, там немножко подтекает, когда снег тает, дождь сильный.
За словами поліцейського екіпажу «Білий Янгол» Івана Савочкіна, місцеві жителі виїжджати з селища відмовляються.
Даний населений пункт знаходиться постійно під ворожим обстрілом. От вчора був обстріл САУ самохідної установки. І внаслідок пострілу ніхто не постраждав, все добре. Якраз вийшло, що рядом з населеним пунктом прилетіло.
Наразі у Великій Новосілці проживає близько 350 людей. Владислав Уколов, Інна Ливанська, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.
Для початку треба взяти ленту і дуже гарно її прив'язати, щоб вона не йорзалася хорошим узелком, а тоді повільно сплітати у вигляді якоїсь негеометричної фігури.
Пані Людмила показує, як плете маскувальні сітки для українських військових. Збирається з волонтерами 5 разів на тиждень і каже, це заняття замінює їй вправи на тренажерах. Її син зараз захищає Україну на фронті.
Волонтерити я почала з 15-го року, 2015-го, коли мій син пішов ще тоді в АТО, і щоб не сидіти вдома, то я пішла, щоб допомагати нашим Збройним силам. До обіду я працюю, а після обіду я вже приходжу сюди і плетемо сітки. У нас дуже дружня атмосфера, ми разом і плетемо, і разом відпочиваємо, і дні народження відмічаємо, і пісні, і колядки співаємо, все робимо разом, бо ми єдина сім'я, ми повинні зараз триматися купи.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Волонтерка Інна каже, хочеться залучити до допомоги військовим більше людей.
Для душі дуже тепло. Розумієш, що допомагаєш захисникам, захищаєш захисників. Ви не тільки отримаєте задоволення від праці, цей процес і творчий, плела кікімори. А кікімори – це не ленточки, а ниточки. І на одну кікімору від 5 до 10 тисяч вузликів.
Командою волонтерів керує співзасновник благодійного фонду «Гарнізон» Леонід. Працюють вони з літа 2022 року. Каже, волонтери приходять працювати по буднях, а також створюють вироби для військових вдома.
Ми почали з плетіння маскувальних сіток, з відшивання каверів, бафів. І далі ми виросли вже на кікімори, на маскування на шоломи, на балаклави літні, на балаклави зимові, на шапки, на бафи зимові.
У закупках для фронту команді допомагають грошові збори, волонтери з різних країн світу та благодійні організації. Але допомоги бракує і роботу волонтерів значно уповільнюють процедури офіційної реєстрації, каже Леонід.
Ми зараз не можемо, по-перше, зареєструватися в цьому єдиному реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги. І не можемо отримати те, що, наприклад, найближчим часом вже поїхало на фронт.
Допомогу волонтери відправляють на всі напрямки фронту.
Ми виїжджаємо на фронт. Ми вже були декілька, скільки ми разів були? Разів 6-7 були. Ми відправляли декілька тепловізійних прицілів, відправляли. Привозили особисто багато техніки, котра типу комп'ютерів, ноутбуків, телевізорів привозили дуже багато, аксесуари для зброї.
Команда вже підводить підсумки зробленого за 2023 рік.
Цього року шапки, балаклави, бафи, до 3000 точно ми віддали. Кікімор, я не можу сказати, що прям дуже багато, штук 50-80. Дощовики білі зимові, дощовики кольору мультикам ми десь штук 50 виготовили. Кожен день волонтери відплітають майже по дві сітки в день. Можна.
Леонід каже, волонтерів набирають через соціальні мережі та знайомих. Зараз залучили 50 людей. Серед них є і переселенці. Данило Черниченко, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.
Що тут в селі робилося, я кажу, що я старалася менше тут появлятись, тому що як мене, коли хлопці наші від'їжджали українські, вони сказали: "Степанівна, вас чекає, ви знаєте, що вас чекає?" Я кажу: "Ну, я догадуюсь". Ну, то я старалася менше як хоч світитися, тому що я знаю, що хоч як не старалася, все одно на допиті оказалась. Я проживаю на кінці села, біля мене, як тільки почалася війна, були блокпост, потім українські військові базувалися, тобто Із-за чого вийшло, мене здали. З усього села тільки я одна була на допиті в Донецьку. Була те, що 5 суток була в Донецьку під арештом, за того, що допомагала нашим українським військовим. Мене наші місцеві люди здали. Була на допиту, перебита нижня щелепа. Залишилося два зуба цілих після Донецька. На детектор брехні мене водили, чи я коректувала вогонь української армії по селу. Потім відпустили.
Вы вернулись сюда.
Вернулася назад додому. Через Луганськ добиралася двоє суток. Як заходили до нас, вони зайшли ж у 6 ранку 16 травня. У нас там у мене в кінці городу двоповерховий будинок 16-квартирний. Я там заборудувала як бомбосховище, там у мене було 12 стариків. І в тому там бомбіжку цю все пересижувалися. І то 16 травня нам в 6 ранку вони до нас появилися. Бурятів то заїжджали вони, бо я біля лісу, там ото було. Тоді були з того з Калмикії. І в основному були з Луганської області. У мене шукали зброю. У мене, як воно, зробили такий обиск у хаті, повикидали все з хати, з сарая, тобто перевіряли, ну, шукали зброю. Допитувалися, чи зброя у мене є, куди я дзвонила. У сусіда машина то забрали, у другої там розкорочили. Ну, тут творили як. Людей допитували. Ну, правда, привозили два рази гуманітарку вони всього-навсього за 4 місяці. А так, ну, я старалася, із-за того, що як я була, співпрацювала з українськими військовими, я старалася менше ходити по селу. В вересні 2 неділі, поки я була у підвалі, приходив, у мене вже в хаті заселилися на їхні військові. 2 неділі вони жили на нашому кутку, там 5 будинків на краю вулиці, там вони то 5 будинків заселилися. Тобто в мене там ще сім'я жила, нас виселили з будинків. І теж з вечора вони були, на ранок уже їх, тобто втекли вони вночі. У мене вони не нагадали, тому що я приходила, у мене хазяйство, у мене собаки великі, у мене птиця була, мені треба було як ото, і в мене у підвалі, там, де ми жили, там все було під електрикою. Електрики не було, мені треба було ходити додому, людям нашим місцевим варити їсти. Страшно було, коли був в Донецькому підвалі, і наші, як, по Донецьку, то молилися Бога, щоб свої хлопці, ну, як, не погибнути за своїх хлопців, щоб не попали по мені там, де я була в підвалі. Це було б мені страшно. Тому що, думаю, вивезли, не дай Бог, що случиться, мене ніхто не знайде в тому Донецьку. Оце було, за все було б це страшно мені.